Сьогодні я готуватиму з локшини із додаванням зеленого чаю кавара соба. Гарненько промиваємо. Спочатку додаємо цукор. Це важливо. Приготуємо соус цукеджіру. Соус треба швидко охолодити. Приготування яєць у японській кухні перетворилось на мистецтво. У Японії ми б узяли розпечену черепицю, але зараз використаємо імоно. Чуєте цей смачний звук, схожий на дж? Вітаю! Сьогодні я приготую надзвичайно популярну в Японії страву з гречаної локшини кавара соба. Це ідеальна страва для вечері, ланчу або вечірки з друзями чи родиною. У Японії слово кавара означає звичайну покрівельну черепицю. Там її так і подають на шматку розпеченої черепиці, але у домашніх умовах ми використовуємо ось таку чавунну сковорідку та звичайну пательню. Повірте, буде не менш смачно. Усе, що нам знадобиться, це гречана локшина, тоненькі слайси яловичини, яйця, соєвий соус, мірін, саке, цукор, хондаші, олія, лимон, норі, тертий дайкон для смаку і декору. Спершу замаринуємо яловичину. Спочатку додаємо цукор. Він пом'якшить волокна м'яса і зробить його більш смачним та ніжним. Це важливо. Додаємо столову ложку саке. По одній столовій ложці соєвого соусу та міріну і гарно перемішуємо. Маринад має пом'якшити м'ясо, тому залишаємо мінімум на 15 хвилин. Тим часом приготуємо японський омлет кінші тамаго. Збиваємо 2 яйця і ставимо нагріватися пательню. У мене спеціальна, квадратна, але можете смажити і на звичайній. Збиваємо обережно, щоб не було піни. І проціджуємо через сито. Так маса точно буде однорідна. До 50-х років минулого століття яйця в Японії були дуже дорогими і надзвичайно цінувалися. А тому приготування яєць у японській кухні перетворилось на мистецтво, а рівень майстерності і техніки постійно розвивався та підвищувався.
Сьогодні я приготую кінші тамаго. Це омлет, тонкий, мов листок паперу. Але у наступних відео я обов'язково покажу і інші види приготування омлету. Високого, пишного та з різними начинками. Тож, якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це зараз. Натисніть лайк та дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Змащуємо пательню тонким шаром олії. Зайве можна прибрати шматочком паперового рушника. І смажимо тоненький млинець.
はい、片面が焼き上がりました。
Готово. Перевертаємо
こうやってひっくり返しましょう。あ と数秒間裏側を焼 いて出来上がりです。
на кілька секунд і можна знімати.
もう一枚も同 じように焼いてみましょう。
Так само смажимо ще один.
そして冷ましましょう。
Хай остигнуть.
そ の間に漬け 汁の準備をしていきます。
А поки ми приготуємо соус цукеджіру на 4 черпачки води, чайну ложку боніто хондаші, черпачок міріну і стільки ж соєвого соусу.
水4 に対して、かつお昆布だし、1、みりん1、醤油1。沸騰した らすぐに火から下ろします。
Доводимо до кипіння
ソー スを早く 冷 ます必要があります。
і одразу знімаємо з вогню.
はい、それでは、そばのお湯をいきます。
Соус треба швидко охолодити. А я вже ставлю воду для соби. Сьогодні я готуватиму з локшини із додаванням зеленого чаю кавара соба.
今日は普通そば 使っていきます。普通ウク ライナではこういうそば売ってありますけども、別にこっちでも構いませんし、こっちでも構いません。
Але в Україні частіше можна знайти звичайну гречану локшину. Можна брати і ту, і іншу.
茹で時間はこれ表示で書いてある通 りで、これが6分ですね。
Час відварювання зазначений на упаковці.
そば2 人前 に対 して水 1.5リットルから2リットル、自 分で調理しましょう。
1,5 літри води на 2 порції соби. І хай собі вариться.
冷めた錦糸卵をロール状に巻き細切りにします。
Остиглий омлет скручуємо в рулет і нарізаємо тонкими смужками.
大根 おろしにちょっと 辛い赤おろしペーストを混ぜます。
Тертий дайкон змішуємо з гострою пастою акаороші.
これはオ プションですので、なくても大丈夫です。
Це за бажанням, можна обійтись і без неї.
そばも茹で上がりました。
Соба майже готова.
こ こでよく 洗ってください。
Підготую крижану воду, щоб зупинити процес варіння.
そして最後に、麺を締めるために、氷水を用意して氷水に
Ось. Гарненько промиваємо, не лінуємось.
І залишаємо у холодній воді. Пора смажити яловичину.
牛肉を焼く時間です。熱したいフライパンに少量 の油を引き、
Трохи олії на гарячу пательню і викладаємо м'ясо разом з маринадом.
肉をマリネ汁 ごと一緒に入れます。完了するまで中火で 炒めます。
Смажимо на середньому вогні до готовності.
はい、そば はもう冷めています。
Локшина вже холодна, зливаємо воду, і яловичина теж готова.
ここで水気を絞っていきます。そして、ビーフも準備ができています。
Можна знімати з вогню.
今日は この鉄板 に盛り付けていきますね。
Подавати будемо на ось цій пательні. Але спершу підсмажуємо локшину на краплині олії.
少しの油でそばを焼いていきます。はい、これで全部 材料 が揃いました。
Ми підготували все, що нам потрібно, і можемо збирати страву.
で、今回は、日 本だと瓦を使いますけども、今回はこの
У Японії ми б узяли розпечену черепицю, але зараз використаємо імоно, чугунку.
鋳物を使います。こ れご家庭ではフライパンでも結構ですし、まあ普 通の鍋 でも結構です。
Але ви можете готувати на звичайній пательні або подати цю страву на стіл у електросковороді.
鉄板をよく温め、そ れから焼いたそばを盛り付けていきます。
Гарненько прогріваємо пательню для подачі і акуратно викладаємо локшину. Чуєте цей смачний звук, схожий на чш?
こ の美味しそうな音が聞こえます。このジューっていう。はい、それでは盛り付けていきます。
Збираємо страву, додаємо половину смаженої яловичини, смужки кінші тамаго,
まず最初に、マリネして焼いたビーフ、それから先ほど作った錦糸卵、はい、そ れに 刻んださらしネギで、反対 側からも同じように盛り付けていきます。
порізану і промиту зелену цибульку. З іншого краю робимо так само. Поливаємо м'ясо його ж маринадом,
残し た 肉汁を全体的にかけ回して、レモンのスライス、
прикрашаємо кружальцями лимону і тертим дайконом з пастою акаороші і тонко нарізаними норі.
あとは 赤おろしで、最後に刻み海 苔をたっぷりかけて出来上 がりです。
Подаємо із соусом цукаджіру. Він, до речі, вже охолов.
できました。
Готово!
まあ美味しそうな音がまた聞こえてきそうでしょう。
Чуєте? Кавара соба продовжує готуватись прямо на столі.
まあ瓦そば、今日はこういうふうに作ってみました。あと、うち のチャンネ ル気に入りでしたら、チャンネル登録、クリックといいね、よ ろしければボタ ンお願いし ます。
Тепер ви знаєте і про цей метод. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Було б добре, якби ви натисли на лайк та дзвіночок.
あ と、ご希望、リクエスト等あり ましたら、まあ、うちのスタッ フまで連絡 いただければ、ちゃんと返事いたし ますので、よろしくお願いします。
А якщо у вас є особливі запити щодо приготування японських страв, напишіть у коментарях, і ми обов'язково це приготуємо.
はい。
А поки смачного!
じゃあ、今日は辛そうでした。はい、いただきます。